Хто став ініціатором цього милосердя?
Ну, дивіться, я хочу сказати, що перше, коли мене було призначено начальником відділу охорони здоров'я, коли я відвідав пологовий будинок, ну, подивившись те, що ми маємо взагалі, оглянув матеріально-технічну базу, я якби сам став ініціатором, щоб знайти оці кювези для цих новонароджених дітей. Тому я шукав вихід, де знайти цих людей, як кажуть, благодійний цей фонд, який би допоміг нам, нашому району, нашим медичним закладам. Благодаря, як кажуть, моїм друзям, благодаря Віталію Івановичу Богдану, людина, яка дійсно мені допомогла вийти на цих людей. І я дійсно хочу подякувати Василю Івановичу, засновнику цього фонду. Цей фонд називається «Дім милосердя». Я дійсно безмежна вдячність їм. Я, коли оце питання ми, як кажуть, вирішувалися, і вони мені сказали, що у них є оці кювези, хоча ми не їхали по поводу цих кювезів, ми їхали оглядати автомобілі швидкої допомоги, які вони згодилися теж нам допомагати. І коли вони мені сказали за кювези, що у них було 5 кювезів, з тих 5 остався тільки один. І коли ми поїхали безпосередньо на те місце, вони мені показали, то я кажу, чи можна це зробити для Тячівщини? Так вони кажуть, можна, але треба це. Тоді я зателефонував нашим районним спеціалістам, кажу, будь ласка, скиньте мені, кажу, по вайберу оці фотографії. Вони мені скинули, я їм показав, і вони тоді кажуть, звичайно, цей кювез їде на Тячівщину. То безмежна вдячність їм, я кажу, нехай Бог допомагає їм, нехай дарує їм здоров'я, нехай допомагає їм робити ті справи добрі, які вони роблять, і нехай допомагають всім, не тільки нам, тому що потреба в нас, потреба дійсно є в будь-якому обладнанню. Тому зараз мені Василь Іванович сказав, каже, ви пофотографуйте навіть ті машини, навіть якесь у вас є обладнання, і скинути їм фотографії для подальшого. Я думаю, що ці питання будуть вирішені.
А от яка різниця, можете там порівняти? Ну, ті кювези і теперішні?
Ну, кювез, ну, практично, якщо подивитися на зовнішній вигляд кювезу, є у нас оті на фотографіях, навіть як сам стан, це є дуже велика різниця. Кювези у нас вже практично застарілі. Це кювези більш удосконалені, більш, як кажуть, мають більш тих функцій. І тому Різниця дуже велика. Тому що я коли прийшов на посаду, я привіз так само QS, він там його не використовував, це я взяв з Ущернянської лікарні. Я його привіз сюди, тому що він там стояв без діла, а тут зараз його спеціалісти, як кажуть, ремонтують. Я думаю, що він теж буде працювати, але він такий більш застарілий, але, як кажуть, він нам завжди в пригоді. Ну нам би хоча б, кажу, на наш район, щоб ми мали 5 таких кювезів, це дуже добре.
Добре, дякую. І там ще про ці машини, це вже потім, правда?
Ну, по машинах можу так сказати в декілька слів. Да, є автомобілі швидкої допомоги, це Євро 5. Автомобілі в дуже хорошому стані, вони є облаштовані. Я вірю в те, що Бог мені допоможе, що ці автомобілі будуть у нас, у нашому Тячівському районі, в наших медичних закладах. У мене є чіткий план на ці автомобілі, куди їх розподілити. Тому що я навіть подивившись автомобілі, оце є спринтера, вони є на двох пацієнтів одночасно можна транспортувати. Ну, це машини вдосконалі. Машини в дуже хорошому стані, я безпосередньо був, я дивився. Ну, але трошки нам потрібен час, щоб це все зробити, щоб їх, як кажуть, перевести сюди на Тячівщину. Треба попрацювати, тому що роботи дуже багато, не все так легко дається. І тому я хочу сказати, я зараз буду зустрічатися іще з одною місією. Ми будемо оговорювати також ці наші проблеми і допомогу від них. Ну, тому зараз в найближчий час я вже з ними спілкувався. У мене буде у нас, вони приїдуть на Закарпаття, ми будемо з ними мати зустріч. І, ну, попередньо мені сказали, що у нас буде хороша з ними співпраця. І я думаю, якщо ця співпраця буде, то медицина Тячівщини це відчує, лікарі це відчують, навіть відчують саму ту всю матеріально-технічну базу, ці апарати, які нам життєво необхідні, щоб правильно, як кажуть, діагностувати цих хворих, тому що у нас немає на чому. І у мене взагалі є така мрія, щоб навіть наша районна поліклініка, щоб її дійсно так облаштувати, щоб пацієнт в одні двері тут зайшов, тут вийшов, вже реально мав конкретно лист, конкретний діагноз, і людина знає, як далі, куди їй рухатися. Тому працювати Ну, руки не треба опускати. Важко, немає у нас і коштів, але помаленьку трудимося, постараємося це зробити. І не тільки буду увага це буде приділяти всім дільницям, всім дільничним, міським лікарням, всім, де що треба, буду старатися допомагати, тому що ситуація зараз у нас також, я так коротесенько, і безкоштовними рецептами у нас є проблема, є заборгованості у нас, але стараємося якось це вирішувати питання. Тому в мене я завжди перед собою ставлю те, щоб медицина була простою, доступною для людей, щоб люди відчули, що є зміни в медицині. Я розумію ці всі хабарництво, це всі ці такси і так далі, про це треба забувати. На цьому потрібно ставити крапку. Лікарі, які займаються цим, повинні зрозуміти, що час прийшов цьому ставити кінець. І щоб наші люди не виїжджали за межі району, не їздили по Хуст, Мукачево, Ужгород, хтось і за кордон їде. Тому що люди кажуть, да, там дешевше, простіше, доступніше, добре ставлення. Я хочу, щоб наша медицина була теж такою. І я хочу, щоб це люди реально відчували, що є і ставлення, і вона є доступна для кожного жителя Тячівського району.
Добре, все. Дякую.
Дякую вам.